П'ятирічне президентство не комедія, яку можна перемкнути на будь-якому епізоді, коли стане несмішно. З такими словами голова держави Петро Порошенко звернувся до українського народу. Президент заявив, що під час війни з Росією Україні потрібен такий головнокомандувач, який здатен організувати кругову оборону і сильну армію. Будь-які експерименти з посадою головнокомандувача дуже ризиковані. В програмі його опонента по президентських перегонах немає жодного слова про курс до Євросоюзу. Тому його підтримує і Москва, і олігархи-втікачі. І головна мета одного з них – повернення Приватбанку. І цей процес вже почався, зазначив президент. При цьому зауважив, повернення привату колишнім власникам загрожує дефолтом усій країні. За словами гаранта, Украина зараз стоїть на роздоріжжі або до Європи, або назад до Росії. Відтак, глава держави попросив підтримки двадцять першого квітня і закликав думати про майбутнє України під час голосування.